З орендної плати нараховується пеня в розмірі подвійної облікової ставки М П У на дату нарахування пені від суми заборгованості за кожний день прострочення орендної плати. У разі припинення договору оренди, пункт чотири один, е, орендар зобов'язаний звільнити протягом трьох робочих днів орендоване, орендоване майно від належних орендарю речей і повернути його відповідно до акта повернення з оренди орендованого майна в тому стані, в якому майно перебувало на момент передачі в оренду, з урахуванням нормального фізичного зносу, а якщо орендарем було виконані невід'ємні поліпшення або проведено капітальний ремонт, то разом із такими поліпшеннями капітальним ремонтом. Е, так, три одинадцять. Припинення договору оренди не звільняє орендаря від обов'язку сплатити заборгованість за орендною платою, якщо така виникла в повному обсязі, враховуючи пеню та неустойку за наявності. Сплатити орендну плату, нараховану до дати, що передує даті повернення майна з оренди, пеню за наявності, сплатити балансоутримувачу платежі за договором, відшкодування витрат, так, утримання орендованого майна та надання комунальних послуг. Протягом трьох робочих днів з моменту припинення цього договору балансоутримувач зобов'язаний оглянути майно, зафіксувати поточний стан. Так. Балансоутримувач складає акт повернення з оренди орендованого майна у трьох оригінальних примірниках. Майно вважається повернутим з оренди, пункт чотири три, з моменту підписання балансоутримувачем та орендарем акта повернення з оренди орендованого майна. Якщо орендар не повертає майно після отримання від балансоутримувача примірників акта, орендар сплачує до державного бюджету неустойку в розмірі подвійної облікової ставки орендної плати за кожний день користування майном після дати припинення цього договору. На який ви там пункт?
То ви вже перечислили, ваша честь, всі необхідні пункти.
Добре. Так. Цей договір укладено на строк, визначений в пункті дванадцять умов, тобто п'ять років. Перебіг строку починається з дня набрання чинності цим договором. Договір набирає чинності день, так, кажіть, день підписання.
Ваша, ваша честь. Пункт чотири вісім, там де черга погашення заборгованості, тому що був забезпечений депозит, він був врахований в рахунок е, погашення пені.
Орендодавець не пізніше
Там, де перша, друга, третя черга погашення.
П'ятого робочого дня з моменту отримання від балансоутримувача примірника акта повернення з оренди орендованого майна з зауваженнями зараховує забезпечуваний депозит в рахунок на виконання зобов'язань орендаря і перераховує забезпечуваний депозит на погашення зобов'язань орендаря у такій черговості. В першу чергу пеня, в другу чергу неустойка, в третю чергу орендна плата, яка відповідно до умов підлягає сплаті до державного бюджету, у четверту погашається зобов'язання, зобов'язання орендаря зі сплати частини орендної плати, яка підлягає сплаті балансоутримувачу. У п'яту зобов'язання орендаря зі сплати балансоутримувачу платежів за договором відшкодування витрат балансоутримувача на утримання орендованого майна та надання комунальних послуг орендарю. У шосту зобов'язання орендаря з компенсації суми збитків. У сьому сплати інших платежів за цим договором. Орендодавець повертає орендарю суму забезпечувального депозиту, яка залишилася після здійснення нарахування за цим договором. Так. Договір припиняється. дванадцять шість. Підстави передбачені частиною першої статті двадцять четвертої закону і при цьому, якщо підставою припинення договору є закінчення строку, на який його укладено, договір вважається припиненим з дати закінчення строку. Так, це нас не стосується. Е, якщо підставою припинення договору є обставини, передбачені абзацами третім, четвертим, сьомим, восьмим частини першої статті двадцять четвертої закону, договір вважається припиненим з дати настання відповідної обставини на підставі рішення орендодавця або на підставі документа, який свідчить про настання факту, так, припинення юридичної особи, якщо надав недостовірну інформацію або без проведення аукціону, так. На вимогу орендодавця з підстав, передбачених пунктом дванадцять сім договору, і при цьому договір вважається припиненим в день, визначеним до абзацу третього пункту дванадцять вісім цього договору. дванадцять сім нас якраз говорить про те, дванадцять сім один. Договір може бути достроково припинений на вимогу орендодавця, якщо орендар допустив прострочення сплати орендної плати на строк більше трьох місяців або сумарна заборгованість орендної плати більша, ніж плата за три місяці. Так, це в нас є умовою для припинення договору.
Так, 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 ваша честь.
Пункт дванадцять вісім. Про наявність підстав, однієї з підстав для дострокового припинення договору з ініціативи орендодавця, передбачених пунктом дванадцять сім договору, орендодавець або балансоутримувач повідомляє орендареві або іншій стороні договору листом. У листі повинен міс-, е, повинен міститись опис порушення, вимога про його усунення, строк не менше як п'ятнадцять та не більше як тридцять робочих днів з дати реєстрації листа. У строк п'яти робочих днів, якщо порушення стосується прострочення сплати орендної плати або перешкоджання в здійсненні орендодавцем контролю за використанням майна. Лист пересилається на адресу електронної пошти орендаря і поштовим відправленням про вручення з описом вкладення за адресою місця знаходження орендаря, а також за адресою орендованого майна. Якщо протягом встановленого у прописі часу орендар не усунув порушення, орендодавець надсилає орендодавцю лист, в якому повідомляє орендареві про дострокове припинення договору на вимогу орендодавця. У листі зазначається підстава припинення договору, посилання на вимогу про усунення порушення, а також посилання на обставини, які свідчать про те, що порушення триває після закінчення строку, відведених для його усунення. Договір вважається припиненим на п'ятий робочий день після надіслання орендодавцем або балансоутримувачем орендарю листа про дострокове припинення договору. Орендодавець надсилає орендарю лист про при-, м, дострокове припинення цього договору електронною поштою, також поштовим відправленням, а також за адресою орендованого майна. Дата дострокового припинення договору на вимогу орендодавця встановлюється на підставі штемпеля відділення на поштовому відправленні орендодавця. Так, на які ще пункти договору? Все ніби те, що стосується з матеріалів справи. Е, вказаний договір підписаний електронним цифровим підписом, так?
Так, так, вже.
Добре. Акт приймання передачі від дванадцятого жовтня двадцять третього року укладений між орендарем, балансоутримувачем і, е, так, і балансоутримувачем укладали вказаний акт. М. Теж він підписаний електронним цифровим ключем. Далі в матеріалах справи міститься лист Фонду держмайна регіонального відділення, адресований директору, е, ка пе ес пе Рибгосп Княгиничі, від, так, відповідно до якого щодо невиконання умов договору оренди. Так, В якому зобов'язано орендаря погасити заборгованість по платежах до держбюджету та надати підтверджуючі документи. В іншому випадку регіональне відділення буде змушено відмовитися від договору оренди. Це тільки один лист ви писали?
Ну, перед, е, перед тим, коли відмовилися. Це від п'ятнадцяти.
Це від п'ятнадцяти.
Ні, ні, там було два листа.
Добре. Так, Івано-Франківськ.